Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо два номери. Знову я поєднала, тому що вони дуже маленькі і роз'єднувати я їх не хочу. І перший номер це 1053 за підручником Алгебра 7 клас автора Олександра Істера. І у нас завдання. Мотоциклістка рухається зі швидкістю. Тобто у нас швидкість, так, у нас зараз, ну як завжди, перша буква у нас кома. Так, 65 км за годину. Добре. Задайте формулу залежності відстані S. Так, від часу T у годинах, прекрасно, за які вона подолає цю відстань. Чи є ця залежність прямою пропорційністю? Давайте згадаємо формулу. Значить, у нас S дорівнює швидкість помножити на час. Так? Добре, тоді виразимо S в залежності від T. Тому замість швидкості підставляємо 65 помножити на час. Все, це буде формула нашої залежності. І у нас питається, чи є ця залежність прямою пропорційністю. Звичайно, є. Це пряма пропорційність. Пряма пропорційність. Добре. Бачите, вже і перше розв'язала. Це буквально на 1,5 хвилинки. І переходимо до номеру 1055, такий вже трошечки вище, так? Нам треба записати формули будь-яких двох лінійних функцій, графік яких проходить через точку. Значить, у нас є точка P з координатами 1, мінус 5. Так, мінус 5. Не забуваємо, що точка це відповідає за координату x, y. Тобто, в результаті у нас <laughs> завжди повинно виходити мінус 5. Ну і, звичайно, повинна бути лінійна функція. Добре. Y дорівнює. Так, а в голові держимо мінус 5. А х дорівнює одиниці. Ну, наприклад, мінус 4х. І давайте подумаємо, замість х підставляємо одиницю, значить мінус 4 помножити на 1 буде мінус 4. Що ж нам треба зробити, щоб вийшло мінус 5? Відняти ще одиницю, так? Мінус на мінус дає плюс, так? І тому мінус 4 мінус 1 буде дорівнювати мінус 5. Перша функція у нас є. Давайте другу. Y дорівнює. Так, від'ємне число у нас ще виходить при відніманні меншого і більшого числа. Різниця у нас може бути 2 мінус 7, наприклад. Тому можемо взяти 2х мінус 7. Що в нас вийде? Замість х одиниця, 2 помножити на 1 буде 2, 2 мінус 7 буде мінус 5. Ну і все. Нам треба запишіть формули будь-яких двох лінійних функцій. Ну і, звичайно, таким способом різниці ви можете підібрати, наприклад, ну, щоб в різниці було мінус 5. Ну, наприклад, 3 Мінус 8. Так?
Увага! Високий рівень.
Пробачте, високий рівень небезпеки. Так, і при відніманні розуміємо, що у нас в результаті вийшло мінус 5. Нам дуже вигідно тут одиничка. Ну все, це буде розв'язком даних вправ. Дякую вам за увагу. Не забувайте ставити лайки. До нових зустрічей. Па-па!